Don't care what you say, yeah, yeah.
Дівчата, трішки проходимо, щоб звільнити зону п'єдесталу. Будь ласка, проходьте ще по колу. Ось так, зупиняйтесь. Гімнастки можуть присісти. Ми переходимо до параду нагородження. Нагородження проводять директор Д С Т Ш «Фенікс» Чапни Ольга разом зі своїми вихованцями. Отже, серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження, категорія Б, вправа без предмету, перша підгрупа. Перше місце посіла Кравченко Кіра. Друге місце розділили Мир'ян Альона, Бабченко Ніколь. Третє місце також розділили дві гімнастки – Зус Єва, Гречко Мирослава.
Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження категорія Б, вправа без предмету, друга підгрупа. Перше місце посіла Сорока Ніка. Друге місце розділили Патажевська Марія, Лученко Єлизавета. Третє місце Максимова Богдана. Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження категорія Б, третя підгрупа. Перше місце посіла Кушнір Поліна. Друге місце розділили Гуменюк Анна, Гурнак Софія, Якименко Софія. Третє місце Коган Софія. Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження категорія Б, вправа з обручем. Перше місце посіла Зібницька Аріна. Друге місце розділили Руфіна Єлизавета, Тарасенко Анна. Третє місце посіли Чикаленко Анна, Малюта Софія, Бевз Стефанія.
Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження категорія Б, вправа з м'ячем. Перше місце посіла Коваленко Олександра. Друге місце розділили Бойчук Анна, Зикова Софія. Третє місце Прищенко Мирослава. Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження категорія Б, вправа з булавами. Перше місце посіла Ломако Ксенія. Друге місце розділили Ряго Ангеліна, Шевченко Каріна, Штанько Катерина. Третє місце Крамар Ірина, Смолянінова Домініка. Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження категорія А, перша підгрупа. Перше місце посіли Назарова Анастасія, Глазова Катерина. Друге місце розділили Колтунова Мілана, Гавриленко Варвара, Первак Катерина. Третє місце Каріка Амалія, Григоренко Кіра.
Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження категорія А, друга підгрупа. Перше місце посіли Григораш Олександра, Рудинок Ніколь, Шемет Анастасія. Друге місце Куліш Маргарита, Святецька Валерія. Третє місце Єлтишева Марія, Школа Аріна. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження категорія А, третя підгрупа. Перше місце посіли Овчаренко Кіра, Шуба Христина, Павловська Олександра. Друге місце Грицкевич Софія, Ярочевська Анастасія. Третє місце Снесарева Вероніка, Куц Дар'я. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження категорія А, четверта підгрупа. Перше місце посіли Снопик Поліна, Зверькова Кіра, Лінійчук Аріна Антоніна, Плахтій Катерина. Друге місце Чемоданова Анастасія, Лебеденко Яна, Лиса Катерина.
Третє місце Склярова Сабріна, Жолобовська Поліна, Кириловець Майя. Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. Також за друге місце хочемо нагородити Демченко Ріану серед гімнасток дві тисячі шістнадцятого року народження, категорія А. Вітаємо гімнастку. Гімнастка вільна. А зараз ми хочемо вручити подарунковий сертифікат від партнерів змагань компанії Tool Design на комплект персональної екіпіровки в номінації «Жага до перемоги» Рудинок Ніколь. Вітаємо, Ніколь. Також від юної майстрині Софії Болюк хочемо вручити сертифікат на обмотку предметів Зиковій Софії, а також Демченко Ріані. На цьому наш парад нагородження завершився. Дівчата, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш.